Морозний вітер за вікном качає Гілок сріблясте мережане павутиння, Сніжинок іскорки блискуче відбиває Велике дзеркало в гостинній. Багряним листям став вогонь в каміні, По підвіконню сніг колючий шурхотить, Немов велика чорна кішка, ніч до мене лине, Шкребеться в двері, тихо муркотить, Шепоче, лагідно співає Чудову, теплу, ніжну колискову. На кришці старого роялю я бачу, ніби зірки, її очі знову. Зітхає зовні сумно завірюха та дряпає безсило кригу скла. В кутку, ховаючи під лапки вуха, калачиком згорнулась тепла мла. Вікно відкрию та пущу я ніч додому. Стрибай, погрійся у кімнаті трішки, але ввійти в вікно немає кому. Лиш вітерець шмигне, немов грайлива кішка. Друзья, вы наверняка заметили, как трудно найти на YouTube нужное хорошее видео. И дело не в том, что таких видео нет или их мало. Просто так устроен поисковик. Он сначала предлагает популярные видео, те, которым написали много комментариев и поставили много лайков. А это не всегда показатель хорошего видео. Поэтому всегда пишите правильные комментарии по теме и ставьте лайки тем видео, которые действительно заслуживают этого. Так вы помогаете YouTube работать лучше и рекомендовать зрителям именно те видео, которые действительно нужны.